Та тут і Алісу, і мене, і тебе. Всіх щасливими можна зробити.
Алло, гараж!
Welcome на party. Це будинок одного депутата, який втік за кордон.
Я навіть все придумала, як ми зіграємо весілля.
У тебе весілля ось-ось з Артуром. Ти що тут робиш?
А ти що тут робиш? Вставай.
Опусти її.
Може, давай раз на раз? Чи будеш далі за спідницями ховатися?
Ого, як цікаво! Боже, не треба.
Витирай цьому хлопчику сопліки. Завтра, щоб була дома, в весільній сукні.
Цариця тебе не відпускала.
Та ну тебе нахрін, цариця. Треба звідси валити. Стійте! Всі в будинок.
Здається, в мене вдома гості. Та ще й непрошені гості. Ану, пішли.
Ховайтеся! Батя Жеки в неадекваті, він може поліцію визвати.
Микола Іванович. Микола Іванович, я хотів спитати, коли я отримаю свої гроші? Вже 3 місяці не платите.
Ну, ти знаєш, що всі рахунки заблоковано. Будуть гроші, заплачу.
Куди?
Схопив річі за шию.
Ти хочеш, щоб він зараз тебе так схопив? Сиди тихо.
Цікаво, хто ж тут все-таки був, а? Чи, може, ще є? Ану, обшукай будинок.
Не притуляйся до мене.
То я не спеціально. Тут тісно, як в маршрутці.
Ти що, в маршрутках їздиш?
Так, коли адреналіну не вистачає.
Мене більше твої мажорські забобони не цікавлять.
Ай, за що?
Не лапай мою дівчину.
Я її не лапаю.
Руслан, я не твоя дівчина. Можеш продовжувати.
Ай, ну припини, я її навіть не чіпав.
А це для профілактики, щоб і не думав.
Твою магнітолу. Ну чому зараз?
Це в тебе?
Ні.
Здається, у нас жирна моль завелася. Та ще й з мобільним телефоном.
Панасюк, я знаю, що ти вдома.
Ти чув? Хто це?
Це Фелікс.
От звідки він дізнався, що я вдома? Ну, пішли зустрічати. Ого, привіт! Оу!
У мене нога затекла.
У мене випадок був. Чоловік повернувся з відрядження, так коханцю прийшлось швидку викликати.
Чоловік його побив?
Ні, коханець просто так довго під ліжком лежав, що в нього ноги віднялися.
Фелікса, друже, <laughs> дай я тебе обійму. Радий тебе бачити.
Я тебе теж. Навіть не вздумай. Ну, давай, запрошу в гості.
Прошу, прошу.
Вони повертаються, і в них зброя. Бігом, бігом. Ти чого встала? Ти знижки на шуби побачила?
Я не буду ховатися поруч із тим, для кого я задоволення на одну ніч.
Аліса, ти не в кінотеатрі, щоб обирати місця. Давай швидше ховайся.
От, ну, Фелікса, ну ти ж мене не перший день знаєш. Та прибери ту свою пукалку.
Ти що, гад? Кинуть мене вирішив, да?
Ти що, здурів, Феліксе? Ніхто тебе кидати не збирався.
Я йому на мобілу, на домашній телефоную. Як на роботу хожу. А він на морозі, да?
Та я був за кордоном, я ж у розшуку.
Гаразд. Де мої бабки за кокс?
Не хвилюйся, бабки є. В надійному місці.
Ну так давай, пішли в твоє надійне місце.
Да зараз. Може, ми з тобою, Фелікса, ще й до туалету разом будемо ходити? Ничка – це дуже інтимне місце. Не колоти панти. Зараз принесу.
Тільки без фокусів, Панасюк. Собака твій хай у мене побуде, щоб ти там дурниць не накоїв.
Добре.
Який кокс? Твій батько що купляє наркотики?
А, та то він не для себе.
Ти що, гад? Втікти вирішив?
Ось де ти, а я тебе шукаю. Ось гроші всі зібрав.
Так що, перераховувати?
Ти що, мені не довіряєш? Та мені на виборах 60% виборців повірили. Подивись мені в очі, і ти побачиш, що ця людина брехати не вміє.
Ян, ну я не розумію. Я нормальний хлопець. У мене однокімнатна в Житомирі є. Я бився за тебе. У нас навіть секс був. І після цього я тобі все одно не хлопець.
Руслан, не заважай мені, я знімаю.
Ти що, Панас? Взагалі мене за лоха тримаєш? Тут знов не вистачає.
Та як не вистачає? Я за свої слова відповідаю. Перерахуй ще раз.
Слухай, а хочеш, я зараз твоєму псу бошку відстрілю, і ти перерахуєш всі плями від його мозку на цій стіні.
А ну не чіпай мою собаку!
А ну прибери свою шапку!
Та це не моя шавка.
Вона не шавка!
Назад коліно відстрілю! Ти що, засідку влаштував?
Ти що, Фелікс? З глузду з'їхав? Я її перший раз бачу. Ви хто такі?
Ми ніхто. Ми шторою помилились. Ми вже йдемо додому. Вибачте.
Стоять! То це ви вдвох мені тут такий бардак влаштували? Чи ще хто тут є, а?
Нема нікого.
Так! А ну виходьте всі! Ну! Це хто такі? Ти мене що, здати вирішив? Копам заклав? Патронів в мене на всіх вистачить.
Чекай, чекай, Фелікс. Щось на копів вони не дуже схожі. Ви хто такі? Що ви робите в моєму будинку, а?
Жень, що ти мовчиш? Скажи щось татові.
Ну, відпустіть нас, будь ласка.
Так, відпустіть нас. Хоча б дівчат. І мене.
Вони багато знають.
Ну так пустимо їх на фарш.
Ви що? На фарш власного сина через якусь вечірку? Що за людина така?
Якого сина? Феліксе, здається, вони знайшли твій товар і дуже добряче обдовбалися. Покажи гостям наш підвал.
Ворушись. Давай, давай.
Руслан, вируби його, ти ж можеш з одного удару.
А сенс? Без кохання можна жити і в підвалі.
Та я сам не розумію, як так могло статися. Тут повинна була бути вся сума.
Словом так, ти мені тепер винен в два рази більше.
Феліксе, так у мене немає більше грошей.
Слухай, Коля, а якщо тобі прострелити, ну, наприклад, печінку, вони з'являться?
Зачекай, зачекай. У мене є одна ідея. Якщо вона спрацює, я тобі дам та набагато більше, ніж в два рази.
Чуєш, я бачу, ти нормальний чувак. Давай домовимося. Типу, ми втекли, а ти не помітив. А?
Ну, домовимось. Але цього мало.
Так у мене більше нема грошей.
Ну, нема то нема.
Е? Ну, все ж. Нормально?
І цього мало. Я ризикую. Ти уявляєш, що за людина мій бос?
Я тебе почув. Іди сюди, швиденько сюди, іди, іди. Давайте свої мобілки, мобілки давайте. Давай. Тримай. Так нормально?
Нормально.
Слухай, ну, щоб до тебе не було ніяких підозр, давай я тебе по мордяці лупану.
Щас я тебе лупану.
Я жартую. Ну що, ми пішли?
Так, виходьте по одному.
Дякую.
Що ти тут з ними базариш, а?
Та от позабирав телефони, щоб не дзвонили нікому.
5, 3, 6 баранчиків і собачка. Ну що, малята? Давно тут висите, а?
Десь тиждень, а що?
Угу. Ну що ж, печінки трошки побиті, але організми молоді, здорові, так? Коротше, Панас, визивай морозильну камеру.
Що? Ви цього не зробите! Женя, скажи своєму таткові, що.
Жень, твій тато що, нас хоче на органи продати?
Я не розумію, це що, якийсь тупий жарт?
Ну, цей. Насправді, це не мій тато.
Приїхали виносьте. А хто це?
Це Жекін кум.
Дімон. Здається, треба сказати всім правду. Це справжній господар будинку.
А ти хто?
А ми залізли сюди, аби влаштувати вечірку.
А чому не влаштувати паті у власному будинку?
Тому що у нас немає власного будинку.
Ми працюємо на СТО і живемо там.
Дім, я не розумію, а на які гроші ми будемо влаштовувати наше весілля?
Діана, яке весілля? Та я взагалі не планував на тобі одружуватися. Це Жека.
Жека хоче зробити мені пропозицію?
Та не тобі, Алісі. Коротше, я хотів сказати, що ми з тобою не можемо бути парою.
Не можемо? Ну, звісно, ми не можемо після того, що я про тебе дізналася. Я йду від тебе.
Жень, це правда? Ти хотів мені освідчитись?
Так хотів, але зараз для цього не найкращий час. Треба думати, як нам урятуватися.
Так а що ми можемо зробити?
Пропоную побити Дімона. Це ж він нас у все це втягнув.
Жека, нас, здається, зараз будуть бити.
А Женю ми чіпати не будемо, тому що Женя любить Алісу і порядний хлопець, а не те, що ти.
Невже ми тут всі загинемо? А я не хочу вмирати. Я ще не стала найкращим блогером в Україні.
Ян. Ян, ну не плач. Так Сіня ж там залишився. А я впевнений, що він устиг втекти і викликати допомогу.
Точно! Стопудово!
От ти клізма! Наші телефони віддав, а свій заникав.
Це ж остання можливість покликати на допомогу. Чорт, в мене 1% зарядки. Армен Ашотович, нам терміново потрібна ваша допомога.
Какая помощь? Вы сделали мою машину! Я тебя выловлю, посажу в подвал
Допомоги не буде. Телефон здох.
Ми тут теж скоро всі передохнемо.
І все через Жеку з Дімоном.
Довбані брехуни.
Дівчата, пригальмуйте. Зараз не час звинувачувати. Треба думати, як звідси вибратися.
У мене є ідея.
О, це щось новеньке.
Роздягайтеся.
Жень, це зараз якось невчасно. До того ж, я тебе ще не пробачила.
Та ні, це не те, про що ти подумала. Ми поріжемо наш одяг і зробимо мотузку.
І що? Повісимось на ній?
Та ні, ми покличемо охоронця і скажемо, що хочемо в туалет. Він відкриє, ми його зв'яжемо. А?
От гади. Весь мій елітний алкоголь випили. Та я їм всі нирки повідбиваю.
Ні, Коля. Їхні нирки тепер мої. Так що чіпати їх тобі суворо заборонено.
Жень, цього навіть по Діскавері не показують. Ти де навчився в'язати мотузку?
В мотузковому інституті.
Дімон, ти краще ріж свій одяг.
Ваша мотузка обійдеться і без моїх брендових речей.
Тоді, коли ми виберемося звідси, тебе залишимо тут.
Ага, виберетесь.
Ян, це тобі.
Руслан, сердечок ми мотузку не зв'яжемо.
М'яко кажучи, ваш план відстійний.
А в тебе є кращий план? Містер, я все буду критикувати, аби нічого не робити.
Є. Іди. Дай.
Ей! Віддай!
Тобі з розпущеним гарно. На вихід. По одному.
Вау, Дімон! А як ти це зробив?
<laughs> Просто часто дома ключі забував. Беріть свою мотузку, ходімо.
А далі що? Шпилькою проти пістолета?
А далі хитрість і груба чоловіча сила. Руслан?
А навіщо кудись рипатись? Що тут в підвалі, що там на волі. Життя без кохання – в'язниця.
Руслан, ну чому без кохання? Просто я до тебе довго приглядалася.
Щось побачила?
Побачила, що ти самий мужній, самий сильний і самий красивий.
Так а чого ми стоїмо, як на щеплення? Ще такого не було, щоб медбрата на органи пускали. Та я сам кого хочеш на шматочки роздеру.
Жека, відро.
Обережно.
Це ж канадський дуб.
Слухай, Коля, в тебе є в домі гострі ножі, бо я дуже не люблю мучити людей.
Так, ну, цей тисяч 10. Цей дорожче, але екран побитий. О, за цей взагалі 200 гривень не дадуть.
Піди подивись, що там ті миші шкребуться. Стоять.
Відпочивайте, дітки. Тихий час. Жека, неси скотч! Руслан, зараз їх зв'язуємо і у підвал.
Я щось пропустив?
Сеня! Звичайно, пропустив. Ми тут, між іншим, в квест грали.
Крутяк! Оце вечірка!
Чуєте ви, відморозки? Коли я вийду, вас навіть на органи не візьмуть.
А тато Жеки ще досі в цей квест грає, так?
Сеня, це не тато.
Це були злочинці. І ми їх знешкодили. Фух. Це було дійсно круто.
Руслан, ти такий сильний. Ти знаєш, я сподіваюся, що в майбутньому ти не будеш так лупасити свою дружину.
Тільки якщо ти сама про це попросиш.
Я цей з приводу пропозиції. Я розумію, вийшло не дуже романтично. Але тепер ти знаєш всю правду про мене. Але я все одно хочу бути з тобою поруч. Скажи, ти вийдеш за мене?
Жень. Не знаю. Мені треба подумати.
Так, все. Я не збираюся тут залишатися ані хвилини. Дівчата, поїхали.
А може, ще трішечки посидимо?
Ну, я не знаю.
Пацани, а ви? Дімон!
Сеня, я сам не вірю, що я це кажу, але я згоден з дівчатами. Досить вже пригод. Давайте, кого куди підкинути? Вам куди їхати? Класно, потусили.
Стояти!
Сінь, ти чого?
Зброю опусти.
Сень, це що, помста за те, що я тебе підстрелив? Перестань.
Ну. Ця вечірка — це найкраще, що було в моєму нікчемному житті. Тому ніхто не роз'їжджається. Вечірка продовжується.